Далі ми говоримо про упорядкування папок та файлів, які в них знаходяться. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що мислення комп'ютера схоже до мислення людини. Все повинно бути відповідно впорядковане, так, щоб ми, використовуючи ці дані, могли швидко їх знайти. Розберемо приклад. Є в мене папка, називається «Різне». Заходимо в неї, бачимо, що в одній папці знаходиться безліч різних документів. Тут у нас мало файлів, тому кожен файл, відповідно, знайти дуже легко. Ну, їх всі видно. Якби у нас було тут декілька десятків, то це все було б, звичайно, набагато важче. Тому для того, щоб у нас не склалася ситуація, коли у нас файлів дуже багато і їх важко знайти, нам потрібно всі ці файли структурувати. Для цього ми тут створюємо декілька папок, і в ці папки ми відправляємо певні файли. Перший спосіб. Праву кнопочку натискаємо, обираємо «Створити», далі папку. Натискаємо ліву кнопочку один раз, треба дати їй назву. Давайте ми спочатку туди відправимо картинки. Пишемо картинки. Клацнули на пустому місці, щоб папка збереглася. І, відповідно, всі ці чотири картинки, які в нас є, треба відправити в цю папку. Які в нас є способи це зробити? Ми можемо по одній картинці отак захопили і перетягли папку. Другий спосіб — це коли ми виділяємо, тобто ліву кнопочку затискаємо і протягуємо по файлах. Тоді в нас виділяється певна кількість файлів. Але в зв'язку з тим, що в нас картинки йдуть в різнобій, тобто вони не близько одна коло одної, ми не можемо їх одночасно скопіювати правильно. Тому ми використовуємо ще один спосіб. Ми затискаємо клавішу контрол і лівою кнопочкою ми натискаємо на картинки, які нам потрібні. В цьому випадку ми можемо обирати файли хаотично. Тепер ліву кнопочку затискаємо, перетягуємо всі ці файли до папки картинки. Давайте візьмемо підручники. Ось вони у нас: математика, українська мова та я досліджую світ. контрол шифт плюс N. З'являється папка, даємо ім'я. Підручники. Є. Далі виділяємо підручники за допомогою клавіші контрол, затискаємо цю клавішу і обираємо кожен документ окремо. Тепер просто перетягуємо всі ці документи у папку підручник. Робимо папку для самих документів. Тут у нас контрольна робота, розклад, пояснювальна записка. Створюємо папочку, пишемо документи.
Є, клацнули біля неї, щоб вона збереглася. За допомогою кнопочки Ctrl виділяємо всі ці файли. Виділили, перетягуємо в документи. Є. Далі у нас залишилися відеоролики. Створюємо папочку третім способом. Ось у нас є тут значок. Натискаємо на папочку, даємо їй ім'я. Пишемо відеоролики. Клацнули біля папки, щоб вона збереглася. Далі виділяємо від відеоролики відповідно. Затискаємо ліву кнопочку і мишею протягуємо по них. Все, вони все, всі виділилися. Захоплюємо їх лівою кнопочкою і перетягуємо у відеоролики. Все, нашу папку ми упорядкували. Давайте вийдемо і зайдемо заново. Тепер у нас є папка різне, ми сюди заходимо, хочемо знайти підручники, наприклад. Нам тепер не потрібно переглядати повністю всі файли. Ми, відповідно, бачимо папочку, де в нас є підручники. Відкриваємо її, бачимо, вони всі в нас тут є. Ну, або, наприклад, нам там відеоролики потрібні. Ми зайшли так само, відеоролики. Все, ми знаємо, який файл де знаходиться. І так, роботу по упорядкуванню папки в нас завершено.